Ігор КАЛИНЕЦЬ. Поезії. Читає автор.
Нічною одіссеєю на міській торговищі віддаємо Еросові Еросові, де на крильцях алкоголю з ярень вилітає зачовганий шлягер, де не попускають наш леї ритму поєднання плоті, де кровозмішування мови з мовою прелюдія вічного кровозмішування рас, де королівський матюк зайд випльовується, як лушпиння. Тут святощі, як і одежа, оплітає від полю подиху очей. Так довго оберігав тебе у коконі цноти, щоб ось тут обмацати сокровенне, як дівку, під фальшивими зорями з неону, у кам'янім підворітті. Твоє тіло білий човник, кинутий на поталу мутній воді асфальт, твоя плоть нетривкий паперовий човник, на бурунах жаги твоя душа недосяжний паперовий змій у піднебесі, хоч кінчик нитки у моїх пальцях. Не ніч, а повія з віолончелями стегон. На тугому помості її живота наші вбогі пристрасті відіграні, як тіні без цілі, розпливаємось по домівках, а вона ще довго очить над світом пружними летаврами грудей. Ніч самогвалтів тих, що повертаються з порожніми руками до ліжок односпальних і двоспальних, у сподіванні ерекцій у млосних снах. Ніч самогвалтів знайомих поетів, які відсіджують із срібних пер водянисте молочко для од. Нічною одіссею, щасливо оминувши Скілу й Харібду сифілісу, нічною одіссею не вчувши запоморочливої музики, сирен ніжності, нічною одіссею виригавши по брамах трудодні босих жінок, нічною одіссею прибивається до берегів еліта наша.